Під час спілкування з представниками ЄС заступник міського голови Андрій Полтавець наголосив на важливості цієї зустрічі для обох сторін. Наші гості переслідують мету поширення європейських цінностей та підвищення рівня обізнаності українців щодо розвитку відносин між Україною та ЄС у різних галузях. Наше місто займає у цьому питанні активну позицію, робило і робить у цьому напрямку кроки назустріч.
Наше місто займає активну позицію щодо співпраці з міжнародними організаціями, з Європейським Союзом. Ми проводимо велику роботу щодо залучення інвестицій до нашого міста. Тому саме така координація співпраці для нас є особливо важливою.
У своїй вступній промові керівник відділу преси та інформації представництва Європейського Союзу в Україні Юргіс Вілчинскас зазначив, що передача досвіду найкращої європейської практики з підвищення енергоефективності та збереження екології дозволить швидше втілити та поширити у життя українців ці ідеї. А договір про асоціацію між Україною та ЄС тільки сприятиме цим починанням.
Наша как бы миссия рассказать, какие возможности этот договор в принципе открывает всем, в том же части не только, конечно, украинской власти или администрации, но и среднему и малому бизнесу, такими большими предприятиями, которые вы в городе имеете, конечно. Ну и, конечно, большие возможности для юных людей, которые, думаю, могли бы из этого извлечь и мобильность, в принципе, безвизовый режим, когда он вступит, и стипендии для обучения и обменов.
Стосовно екологічних та енергозберігаючих проєктів, які активно впроваджуються в нашому місті, є й місце для переймання європейського досвіду з метою удосконалення цих напрямків, відзначив Андрій Полтавець.
Криворізький міський голова підписав угоду мерів, значить, яким передбачено 20% зниження викидів СО2. В нашому місті впроваджена і активно реалізується програма з розвитку енергоефективності. І, зокрема, в тому числі в рамках якої проводимо активну роботу зі підростаючим поколінням, проводимо активну роботу щодо інформування і школярів, і студентської молоді. Тобто це комплексна робота, яку ми реалізуємо всі разом великим колективом, тому що ми розуміємо, що це наше майбутнє, це майбутнє наших дітей, нашого міста і так далі.
Також гості відзначили великий потенціал нашої учнівської та студентської молоді, яка є активним учасником і переможцем багатьох семінарів і практикумів, які проходять під егідою ЄС.
Очередной цикл наших школ европейских студий, которые тоже у нас идут уже третий год, где активно принимают участие и ваши студенты. То есть это проводится в Днепропетровске, но мы приглашаем из регионов, то есть сейчас мы как бы вот юго-восток Украины приглашаем в Днепропетровскую область, потому что, к сожалению, на восток нам пока сложно приехать полностью в том виде, в котором бы мы хотели. Поэтому вот ваша область, в частности ваш город, тоже является одним из важных для нас в этом плане.
Відзначили гості ефективність міського інформаційного ресурсного порталу, який привабливий для залучення потенційних іноземних інвесторів.